Фізичні явища, закони та теорії у побуті, природі, літературі та мистецтві. Усі фізичні явища та винаходи, теорії та властивості відкрито завдяки уважності та спостережливості таких відомих людей, як Ейнштейн, Ньютон, Паскаль та інші. Ці люди спостерігали за природою та формулювали фізичні закони та теорії. Самий відомий приклад – це яблуко, що впало на голову Ньютона, і в результаті цього він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Спостерігаючи за природою, були відкриті агрегатні стани речовин, закони світла і оптики, закони різних сил та енергій. Енергія – це взагалі двигун прогресу. Завдяки їй існує наш всесвіт і винайдено безліч різних приладів. Спостерігаючи за польотом птахів, людина сконструювала перший аероплан, літак, гвинтокрил. Взявши за основу зір стрекози, винайдено безліч оптичних приладів та іншого. На основі цього пропоную переглянути відео, як у природі задіяні фізичні явища та властивості майже повсюди.
Розгляньмо декілька прикладів. Грозові хмари. За деякими підрахунками, під час однієї грози вивільняється більше енергії, ніж від вибуху ядерного заряду потужністю 20 кілотон. Частину тої енергії ми бачимо у вигляді блискавок. Але це лише одна складова цього явища природи. Коли блискавка розігріває повітря навколо себе, утворюється грім. Гаряче повітря швидко розширяється і утворює різкий звук – могутній грім. Далі ми чуємо гуркіт, спричинений коливанням повітря. Блискавки зазвичай пов'язують з руйнівними наслідками. Все ж вони приносять велику користь. Коли блискавка розтинає повітря, азот утворює сполуку, яку можуть засвоювати рослини.
Якщо дивитися з космосу, вода найдивовижніше створив на Землі. Вода є всюди, де існує життя. І це не випадково. Адже кожна краплина води має надзвичайні властивості, необхідні для всього живого. Приміром, північноамериканська секвоя може сягати понад 100 метрів заввишки. Вода, переносячи поживні речовини, має пройти шлях від коріння аж до самої верхівки. Як вода долає силу тяжіння, щоб піднятися на таку висоту?
Ми зрозуміємо це, поспостерігавши, що відбувається, коли тонку скляну трубку помістити в посудину з водою. Вода піднімається по трубці. Завдяки чому? Як ми вже розглядали, молекула води полярна, тобто з одного боку має негативний заряд, а з другого – позитивний. Тому молекули води утворюють так звані водневі зв'язки з іншими полярними молекулами, у тому числі з молекулами скла, які є над ними в стінках трубки. Водночас зв'язки між молекулами води роблять поверхню рідини пружною і, подібно до ланок ланцюга, підтягують молекули, що внизу. Ті самі сили, сили притягання і зчеплення молекул, діють усередині дерева. Вода піднімається у стовбурі по малесеньких капілярах або трубочках. Тим часом вода, що випаровується з листя, створює тягу вгору, яка передається через ланцюжок молекулам води внизу. Спільно ці сили піднімають воду, яка живить усе дерево, до найменших гілочок і листочків. Цей дивовижний процес непомітно відбувається у всіх рослинах, і в найменшій квіточці, і в найвищому дереві. Вони ж дають поживу та кисень людям і тваринам. Та, мабуть, найліпше роль води видно з того, як вона діє в нашому організмі. У будь-якому середовищі, і в крові, яка тече по судинах, і в рідині навколо або всередині клітин, вода ідеально підтримує життя. Як сильний розчинник, вода розчиняє солі, мінерали та інші поживні речовини і в розчиненому вигляді доносить їх до клітин. Без води, як реагенту, неможливе засвоєння їжі. По-особливому пов'язані з водою навіть білки, основні цеглинки клітин організму. Щоб правильно функціонувати, білок має скручуватися, набуваючи певної трьохвимірної форми. А цей важливий процес відбувається завдяки унікальній взаємодії білка з водою. Як бачимо, воду створено так, що вона ідеально сприяє життю. Без води наші клітини були б такими сухими і безжиттєвими, як гавань серед пустелі. Вода живить наші клітини, тому ми активні та здорові і далі живемо. Яким же дивовижним творивом є вода?
Усьому живому потрібна енергія. Живі організми отримують енергію та ефективно її використовують. Завдяки цьому вони можуть жити в екстремальних умовах, швидко рухатися і долати великі відстані. Мандрівний альбатрос у пошуках їжі пролітає тисячі кілометрів. Він може цілими днями ширяти над водою, лише зрідка змахуючи крильми. Альбатрос робить це за рахунок енергії вітру. Схема його польоту нагадує дугу. Птах стрімко летить униз, розвертається і піднімається вгору. Такий політ називають динамічним ширянням. Розмах крил в альбатроса більший, ніж у будь-якого іншого птаха – понад 3,5 метри. Особливі плечові сухожилля дозволяють альбатросу фіксувати свої крила, щоб вони стали нерухомими, як у літака. Завдяки цьому альбатрос не втомлюється, коли ширяє, розправивши свої довгі крила. Він кружляє у безмежних просторах, майже не витрачаючи енергії. Багато птахів заощаджують енергію, щоб захистити себе від холоду. Вони можуть подовгу стояти на кризі, ходити по ній і при цьому не замерзати. Тепло зберігається завдяки особливостям кровоносної системи. Кров у їхніх лапках циркулює за принципом протитечійного теплообміну. Коли гаряча і холодна рідини течуть поряд в одному напрямку, то холодна нагрівається максимум на 50%. Коли ж вони течуть у протилежних напрямках, то тепло зберігається майже на 100%. Саме так рухається кров у венах і артеріях таких птахів, як чайки, гуси, пінгвіни. Високоефективний теплообмін дозволяє птахам зберігати оптимальну температуру тіла і не допускати переохолодження. Деякі тварини живуть у місцевостях з екстремально високими температурами. І їм, навпаки, потрібно охолоджувати своє тіло. Сріблясті мурашки живуть у Сахарі, найспекотнішому місці на землі. Вони вирушають на пошуки їжі у саму спеку, коли пісок розпікається до 70 градусів за Цельсієм.
Що захищає їх від перегріву? Їхні тільця вкриті особливими волосками, які відбивають і розсіюють світло. Найчастіше шерсть захищає тварин від холоду, але мурашок волоски захищають від високих температур. Придивімося ближче. Кожна волосинка має форму порожнистої трубочки, трикутної у розрізі. Волосини відбивають промені палючого сонця і розсіюють тепло, наче майстерно вирізані призми. На думку деяких вчених, сріблясті мурашки, пристосовані до екстремально високих температур ліпше від будь-яких інших тварин на нашій планеті. Тварини вміють знаходити джерела енергії, заощаджувати енергію та ефективно використовувати її.
Багато живих організмів мають дивовижну здатність. Вони світяться в темряві. Цю здатність називають біолюмінесценцією. Але чому живі організми світяться? Деякі світяться, щоби привернути до себе увагу. У світлячків світіння виникає завдяки хімічній реакції. Своїм світлом вони намагаються привабити протилежну стать. Кожен вид подає свої світлові сигнали. Світлячки можуть навіть синхронізувати спалахи свого світла. Світлячки світяться, щоб їх помітили, а деякі тварини навпаки, щоб замаскуватись. Цей маленький кальмар завдовжки всього лиш 3 сантиметри. Він майстер маскування. Але він може стати легкою здобиччю, коли випливає вночі поїсти. У світлі місяця і зірок його темний силует міг би бути легко помітним для хижаків, які плавають глибше. Але кальмар підсвічує себе знизу і завдяки цьому стає невидимкою. Самі кальмари не виробляють світла, тоді звідки ж у них світло? Відразу після того, як кальмар вилуплюється, особливий вид бактерій заселяє його орган світіння. Бактерії активують гени, які стимулюють розвиток цього органа. Бактерії живуть у ньому і виробляють для кальмара світло. Орган світіння кальмара не може розвинутися без бактерій. Але потрібні не будь-які бактерії, а бактерії лише одного виду.
Світіння живих організмів – це не тільки дуже гарне явище, це приклад високої енергоефективності. Жодне джерело світла, створене людиною, не зрівняється своєю енергоефективністю з живими ліхтариками. Може здаватися, що живі ліхтарики запалюються так само просто, як сірники, але не все так просто. І світлячки, і кальмари мають складні органи світіння з рефлектором, лінзою і фільтром, точно як у приладах, створених людиною. Здатність світитися мають багато живих організмів на нашій планеті. Гриби, комахи, медузи, кальмари, риби. Кожен вид має свій набір хімічних речовин, завдяки яким виробляє світло.
Подумаймо про сніжинки. Ці кристалики з'являються, коли водяна пара в хмарах конденсується і перетворюється в лід. Кристалики збільшуються і набувають витонченості та краси. Придивімося до форми лише однієї сніжинки. Її кристалічні промінці мають відгалуження, а ті знову і знову розгалужуються аж до найменших. Математики, вивчаючи це явище самоподібності, використовують термін фрактал. Ним вони описують форму, яка послідовно повторюється в більших чи менших масштабах. Де ще в природі ми бачимо фрактальні форми? Самоподібність до певної міри властива деревам. Стовбур розгалужується на гілля, яке розгалужується на гілки, віти і так далі. Фрактальні форми ми бачимо також у листі папороті. Інші форми, але теж фрактальні, спостерігаються в мушлях наутилуса. Зростаючи, наутилус нарощує нові, більші камери, що тісно примикають до попередніх, менших, в яких уже немає потреби. Так утворюється спіраль фрактальної будови, тобто, збільшуючись, вона зберігає подібну форму. У природі спіралеподібні форми можна побачити також у хмарах циклону, крихітних мушлях на узбережжі, гармонійності розміщення зірок у галактиці або насінин у квітці соняшника тощо. Як виникають спіралеподібні форми?
Коли йдеться про соняшник, така форма можлива завдяки куту, під яким формуються зачатки рослини. Цей кут, приблизно 137,5 градусів, іноді називають кутом золотої пропорції. Такий кут сприяє ідеальному розташуванню з оптимальним використанням місця і створює чітку спіраль. Якби соняшник ріс не під кутом золотої пропорції, а під іншим кутом, скажімо, 140 градусів, то насіння розташовувалося б у вигляді променів, і таке розміщення було б менш ефективним, ніж спіралеподібне. Заглянувши глибше в суть справи, ми можемо побачити дивовижний математичний зв'язок між кутом золотої пропорції та числами з ряду Фібоначчі. У цій послідовності кожне число визначається сумою попередніх двох чисел. Цікаво, що така послідовність притаманна багатьом рослинам. Цей соняшник має 34 спіралі в одному напрямку і 55 в іншому. Обидва числа належать до ряду Фібоначчі. Ананас часто має 8 або 13 спіралей. У квітів зі спіралеподібною формою росту кількість пелюсток нерідко відповідає одному з чисел Фібоначчі. Що особливого в цих числах? У міру збільшення чисел у ряді Фібоначчі зв'язок між наступними числами наближає нас до визначення точної величини кута золотої пропорції.